Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Вітаю вас, друзі. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Ну і спочатку традиційно хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні. І всі теми, які б ми підіймали і у розмовах з нашими гостями у цій студії, і ви у будь-яких розмовах і у мріях, все це було мирне. Звісно, не забувайте про те, що їх треба підтримувати, наших захисників, робити все можливе для того, щоб вони знали, що ви поруч. Ну а вони зі своєї сторони дійсно роблять все можливе і ризикують своїм життям, і віддають своє життя заради нашої країни. Тож тримаємося і не нехтуємо сиренами. Це теж обов'язково. Ну а сьогодні більш-менш мирна тема. Найближчі хвилини в нашій студії Дмитро Лазарєв, начальник відділу з питань банкрутства Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Пане, вітаю вас.
Вітаю.
І Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу з питань нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас, пані.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час прийти поспілкуватися на, з однієї сторони, загадкову тему, бо ми зараз будемо говорити про відкриття реєстру територіальних громад міста Одеси. І хтось каже, що це взагалі таке. А з іншої сторони, є люди, які зараз, прямо зараз сидять і чекають, коли це станеться, бо від цього залежить їх життя. Пане Дмитро, що це за реєстр для тих людей, які не розуміються на цьому, поки що на цьому не стикалися ні разу, але можуть з цим стикнутися, і стане питання, а чому воно не працює? Що воно таке, цей реєстр?
Ну, почну з історії такої невеличкої. У нас у 2014 році в Україні відбулася дуже потужна реформа, реформа житлово-комунального господарства.
Угу. Да.
І всім українцям дали можливість або самостійно брати на себе відповідальність за обслуговування своїх будинків, тобто це ОСББ, створення ОСББ, або вони мали можливість самостійно обирати собі управляючі компанії, які надавали б їм послугу з обслуговування.
Угу. Да.
Після цього були ліквідовані ЖЕКи, і так сталося, що разом з ними були ліквідовані так звані паспортистки ЖЕКів, які на той момент займались питаннями реєстрації місця проживання.
Угу.
Тоді ще це називалось прописка, зараз інститут прописки ліквідований.
Да.
І у нас так само у 2014 році з'явився закон України про свободу пересування, вільний вибір місця проживання і постанова Кабінету міністрів 207, яка саме регулювала питання, пов'язані з реєстрацією місця проживання.
Угу.
Чому це важливо? Врегульовано було те, що людина, яка не має постійного місця проживання, зареєстрована, позбавлена дуже багато сервісів і прав, і свобод, які належать їй за Конституцією. Тобто це звернення до судової влади, це навчання в садочках, в школах діточок, це звернення до сімейних лікарів, затвердження декларацій сімейними лікарями і багато-багато іншого.
Да.
Тобто сплата держмита за будь-які адміністративні державні послуги і так далі. Що ми втратили, коли зникли паспортисти? Тобто всі ці картотеки форми 1, форми 2 і довідки форми 3, в народі вони просто називаються про склад сім'ї, вони всі були ліквідовані, і треба було щось вигадати натомість цього, для того, щоб люди не відчули на собі негативно від переходу з одного законодавчого підґрунтя на інше.
Угу. Да. Угу.
І тоді було саме 207 постановою Кабінету міністрів створена можливість створення реєстру територіальної громади кожної громади окремо, для того, щоб вона стала основою в підсистеми єдиного державного демографічного реєстру, який на той момент вже був створений, і скеровувався він, спрямовувалась дія і контролювалась Міністерством внутрішніх справ України через Державну міграційну службу, яка була створена в 2011 році.
Угу. Да.
І, по суті, коли цей закон вступив в силу і постанова, всі паспортисти мали взяти всі свої картотеки, архівні, діючі і так далі, і передати в уповноважений орган реєстрації в ту чи іншу громаду.
Угу. Угу.
Тобто десь це були управління реєстрації міськрад, десь це були селищні ради там про секретарі, десь це були вже створені департаменти з надання адміністративних послуг з повноваженнями органу реєстрації саме з питань проживання і так далі.
Да, да.
Що ми маємо на зараз? Юридично час на створення цього реєстру в кожній громаді вже сплив давним-давно.
Угу.
Деякі ОСББ, на жаль, не до кінця зрозуміли ідею, позитив цієї реформи і ще досі в процесі передачі цих картотек. Чому це робиться? Тому що за цими довідками, коли громадянин звертається до голови ОСББ, він одразу каже, а у вас там не сплачений борг. Ну і досить зручно маніпулювати цією владою, але це незаконно.
Да. Угу. Угу.
Хочу всім ще раз зазначити. Тобто є єдиний вповноважений орган реєстрації, наприклад, в Одесі це Одеська міська рада.
Так.
Про що ми зараз кажемо? Про те, що людина, тобто, ну, сам парадокс, держава, щоб надати якусь послугу громадянину, каже, йди до держави і візьміть цю довідку, вистою в чергах, отримай цю довідку, сплачуй якісь кошти, десь це безкоштовно, десь це коштовно, в різних громадах по-різному.
Так. Да.
Наша зараз ідея про те, що самостійно, без заявника, ми самостійно будемо мати доступ без права внесення змін в цей реєстр, тільки отримання інформації щодо адреси, щодо кількості там проживаючих, неповнолітніх, повнолітніх, ну, більш детально розкаже вже моя колега цього питання.
Угу.
Тобто Завдання таке, щоб не людина ходила за інформацією, а інформація йшла за людиною.
Щоб людина мала доступ до цієї інформації завжди, в будь-який момент, коли йому потрібно. Бо дійсно зараз і я стикався, і дуже багато наших глядачів, я впевнений, з цим стикалися, коли їм кажуть, а де ваша довідка, номер така-та, форма така-та, про те, де ви живете, хто у сім'ї. Людина почесала голову, раніше вона йшла до ЖЕКу, до паспортистки, брала цю бумажечку і йшла далі з нею, а зараз вона не знає, куди йти, вона йде до ЦНАПу. Відстоює чергу, сплачує, не сплачує гроші і так далі. А там їй знов кажуть, а це не до нас, а це до нас. Ну, тобто починається якась мішаніна, і людина не розуміє, а як продавати хату, як здавати хату, як завіщати хату, як залишити дітям. Взагалі, то хто я, де я, де ця інформація. І, ну, дійсно зараз є ситуації, коли людина з цим стикається, і у неї круглі очі, як держава не знає, де ти, хто ти, і я сам не знаю, де я, хто я. Пані, да.
Тобто у нас зараз мобільний телефон знає більше, ніж держава про своїх громадян.
Да, ти можеш зайти у телефонну дію, подивитися, хто ти є, ти, і показати всім, і доказати, але ж тобі вимагають паперову довідку від тебе. Йди, зроби паперову, щоб печатка була і так далі. І людина не знає, вона звертається до адвокатів, до нотаріусів, і телефонує людям, які працювали у ЖЕКу. Хоча і при цьому є люди, які знають, що ЖЕК до сих пір працює, можна туди прийти і спитати. Тобі скажуть, ідіть туди. І ти прийшов, і знов черги, знов питання, знов виникає ось така ситуація. Пані Катерина, якщо людина буде мати, ну які переваги взагалі-то того, що, окрім того, що я перелічив, що людина може зробити з цими довідками, з цією інформацією взагалі-то?
Так, давайте я почну з того, що взагалі розкажу про те, що ми саме хочемо отримати, для кого та з якою метою.
Да. Угу. Супер, давайте.
Ми хочемо отримати, ми це нотаріуси міста Одеси, які зареєстровані, працюють відповідно до чинного законодавства, ведуть нотаріальну діяльність, та для розвантаження ЦНАПів, які надають цю інформацію в межах своїх повноважень, та громадян, які звертаються до нотаріуса за вчиненням певних нотаріальних дій для того, щоб щось зробити.
Угу. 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 Угу.
Зараз поясню так, щоб це намалюю.
Так.
Тобто, ну, наприклад, у нас є потреба продати квартиру.
Світлана Петрівна хоче продати свою квартиру.
Так. Одразу ми йдемо до нотаріуса, ну, з нашими продавець, покупець та отримує консультацію.
Угу. Так. Угу.
Нотаріус завжди говорить про те, які документи необхідно принести для того, щоб вчинити цю нотаріальну дію.
Угу.
А раніше, як вже зазначав Дмитро, Одна із обов'язкових довідок, документів, це була форма, яка ну, там, за під відповідним номером, яка підтверджувала місце реєстрації та хто саме зареєстрований за цією адресою.
Угу. Так.
Наприклад, там Світлана Іванівна Іванова, її донька 2019 року народження, там Марія Олена 2010-го та її чоловік
Угу. Якогось там теж, да.
43-го. І ми розуміли, що у даному випадку ми бачимо, що у нас є одна малолітня особа, одна неповнолітня особа, а також у нас є непрацездатний чоловік відповідно до його віку, да, тобто який встановлює законом.
Угу.
А що ми маємо зробити як нотаріус? Ми повинні відповідно до закону зберегти та охороняти права малолітніх, неповнолітніх та ті особи, які потребують, та вчинення будь-яких дій, ну, щоб не порушувати права малолітніх, трапляються, вчиняються за відповідним розпорядженням, рішенням органу опіки та піклування.
Так. Так. Щоб не продали хату без відома тих людей, які мають на цю хату якісь моменти, да, законні.
І так. Так, якщо раніше люди йшли в ЖЕКи, це такі півподвальне приміщення, це от те, що є в моєму будинку.
У всіх в дитинстві ми ходили в ЖЕКи, да.
Так, да, це такі довгі коридори, у нас були там часи прийому, ми там відстоювали.
Директор якого завжди не було.
Да, так, потім щось там траплялося, то якась помилка, то ще щось. Ми брали цю довідку, йшли до нотаріуса, і нотаріус вже надавав правову оцінку та вчиняв дії.
Угу.
Зараз вже з урахуванням того, що ЖЕКи передали інформацію, зобов'язані були до 1 квітня 2021 року, відповідно до тієї постанови, про яку сказав Дмитро, 207, передати інформацію та повинні були створені реєстри територіальних громад, які наповнювались з цією інформацією за передачу від цих паспортистів, а потім він взаємодіє з єдиним державним демографічним реєстром.
Угу. Да.
Але ми не торкаємося демографічного, тому що це дуже важливо, це там, ну, така складний момент, і є розуміння, чому він є таким закритим.
Угу.
Але територіальні громади, які створюють відповідно до тих відомостей, які їм надаються, вони можуть надати право в межах того, що ми сприяємо громадянам нотаріусам.
Так.
Тому що, відповідно, наприклад, якщо ми там підемо до норми права, то відповідно до 46 статті закону України про нотаріат, то це прямо вказано, що нотаріус використовує, зобов'язаний використовувати, да, цими відомостями і у другому абзаці.
Угу. Тобто у вас є можливість користуватися цією інформацією, да. Угу. А самої інформації нема.
Вона допуску, да.
Допуску нема до.
Допуску до неї нема, да.
І зараз як відбувається? Тобто, коли людина приходить до нотаріуса, нотаріус робить відповідний запит до Центру надання адміністративних послуг.
Угу.
Дякуємо, що наразі в них є окрема пошта, і їх запити розглядаються окремо, і це трохи економить час.
Ви не стоїте у чергах, да.
Так, а потім вони чекають відповідь від ЦНАПів. ЦНАПи надають відповідь в електронній формі за накладенням кваліфікаційного електронного підпису.
На протязі якого терміну?
Ну, взагалі 30 днів, але, ну, тобто,
За законом до 30 днів.
Ага, тобто людина може це отримати за один день, просто за годину, за хвилинку, да, а ви 30 днів, ну гаразд.
так. Або зараз цей документ не є обов'язковим, тому що нотаріус може, наприклад, взяти заяву, в якій людина, продавець, наприклад, напише, що я заявляю, що за цією адресою, крім мене, більше зареєстрованих осіб немає.
І відповідальність вся буде лежати на людині.
Так. Так, але ми можемо розібратися, хто несе відповідальність.
Угу.
Так, нотаріус у даному випадку, відповідно до 27 статті Закону України про нотаріат, не несе відповідальності за подану неправдиву інформацію.
Угу.
Але якщо, наприклад, є малолітня особа, да, зареєстрована, ми робимо відчуження, а потім так стається, що продавець, він є шахрай.
Да, буває таке, да.
Наприклад. І він, скориставшись цією інформацією, може розторгнути договір, там, визнати його незаконним або якісь інші підстави для того, щоб його, ну, зробити так, щоб він...
Зробити свої шахрайські дії, да.
Так. Що у даному випадку цікаво, з урахуванням того, що ну, ви всі чули стосовно того, що нещодавно підняли податок, а саме на військовий збір, тобто зараз вже він 5%, ми чекаємо закон, який повинен бути підписаний президентом та вступити в силу.
Угу. Да.
І коли вже він вступив в силу, то ми вже стикаємося з тим, що людина, яка наразі, наприклад, хоче продати майно, це майно є, наприклад, нежитловим, або це майно, яке є у власності менше 3 роки, вона сплачує 5%, ну, якщо це перший продаж, податку, військовий збір 5%, а також вже пенсійний збір та інші платежі відповідно до того, до якого нотаріуса він звернувся, державне мито або додаткові послуги за плату з вчинення.
Угу. Угу.
І це така дуже немаленька сума. І люди що роблять? Вони входять в тінь, вони зазначають ціну договору, наприклад, ну, та, яку вони зробили в оцінці. А це, ну, наприклад, да, вони можуть там вказати 100 тисяч гривень, а, ну, насправді сплачують мільйон гривень.
Угу. Да.
Тому що податки вони не можуть сплатити, і таке дуже часто відбувається.
Ну, звісно, шахрайські дії вони такі, да.
І коли договір він є розірваним, да, з будь-яких причин, от у даному випадку це може бути підставою, то людина за договором Отримує ну, покупець 100 тисяч гривень, а не мільйон.
Угу. Да.
Тому що вони ну, зараз, ну, з урахуванням таких податків, і ми будемо, ну, про це вже можна говорити відкрито, тому що влада, вона повинна була насамперед про це дбати, тому що, на жаль, люди можуть зробити те, що вони можуть зробити.
Ну, звісно. Те, що вони завжди шукають якісь такі тонкі місця, де можна заробити собі грошей, уйти в тінь і зробити так, щоб інша людина від цього постраждала. Розумію, шахраїв дуже багато, і держава повинна зробити так, щоб прикривати шахраям можливість заробляти, але чомусь держава не робить цього.
Ну, тому що в даному випадку це наше прохання, наша ініціатива, вона не пов'язана з матеріальним благом для будь-кого.
Да.
Це, по-перше, це користь та сприяння громадянам, тобто вони прийшли до нотаріуса, нотаріус в порядку користувача, тобто отримання відомості, він нічого не робить, він не туди нічого не вносить.
Ви змінити нічого не можете. Да.
Та, він тільки відкриває, вносить адресу, і то вона вже прописана автоматично, так, Дмитро, наскільки я пам'ятаю, зараз.
З реєстру топонімів вже внесені всі адреси, які, ну, житло, яке введено в експлуатацію.
Тобто,
Ти лише дізнаєшся за цією адресою, хто зареєстрований, і все.
Угу. Тобто нотаріус тримає просто факт того, що людина живе і все, більше нічого.
так. Так, і хто зареєстрований. І дуже важливо, ну, цей факт отримати, тому що саме він впливає на безспірність вчинення нотаріальної дії у випадку, якщо ми говоримо про відчуження нерухомості.
Да. Угу. Ну, звісно.
Якщо ми говоримо про спадкування, то зараз у нас відкриття спадкової справи є за останнім місцем реєстрації померлого.
Угу.
Це місце реєстрації також підтверджує це саме той довідкою, про яку ми говоримо. Тобто знов нотаріус безкоштовно надсилає запис до ЦНАПу.
Да. З того ж реєстру, да.
ЦНАП безкоштовно відповідає. У разі, то ЦНАП є навантажений працівниками, які отримують плату з державного бюджету, нотаріуси вчиняють дії, тобто які також це паперові, це бюрократичне, вихідна заповнити, потім вхідну заповнити і так далі, відправити, накладати.
Да.
Ну, тобто, ну, такі дії, які...
Тільки дій зайвих.
Так.
Просто.
Якщо б вони наразі отримали доступ, який вже законом прописаний, він надає змогу, він повністю уникає будь-яких незаконних дій, то нотаріус зайшов, ввев.
Угу.
Навіть якщо вони говорять про те, що ми навіть згодні платити за цю інформацію, там символічну плату, там, ну, яку там для обслуговування, да, ми розвантажуємо ЦНАПи, отримує інформація, тобто за хвилину, у нас сприяння громадянам, у нас є безспірність вчинення нотаріальної дії і, ну, поганого ні для кого немає.
Ну да, виставить держава, да. А чому, скажіть мені, будь ласка, закрито? Чому держава каже, може вона думає, що нотаріуси мають щось там робити і знов-таки шахрайське? Чи вони бояться, що з цією інформацією щось зробиться? Чому не дається така можливість?
Тому що у нас є також закон, який говорить про доступ до публічної інформації, це закон про те, що ми повинні зберігати таємницю особистої інформації.
Да.
І тут дуже такий симбіоз питань, який ну, у законодавця може виникати стосовно того, щоб це не використовувалось як ну, преференція не використовувалася там заради іншого блага.
Угу. Да, да.
Але я хочу сказати, що нотаріуси є ті, хто показав свою роботу, і вони мають багато доступів до різних, дуже важливих, не менше, реєстрів, та доступ до цього реєстру, він, ну, точно не є там перше, так.
Найголовнішим, да. Угу.
Але у даному випадку все, що потрібно, це звернути увагу на наше прохання, на наш лист, який ми направили від нашої ініціативної групи стосовно того, що розглядали просто надати доступ нотаріусам за вже існуючими їхніми ключами, які вони працюють вже в інших реєстрах, просто адаптування і все.
Просто це ще один плюс один реєстр, який буде для вас відкритий.
Так.
А, пане Дмитро, а скажіть мені, будь ласка, може ви знаєте, чому, ну ви сказали, з 21-го року вже повинно все бути заповнено, ЖЕКи повинні передати цю інформацію, а чому вони зволікають? Чому не передана інформація ця? Не в повному обсязі? Вони якось виправдовуються?
Ну, дуже, дуже велика кількість неякісної цієї інформації, яка збиралась там, ну, умовно, непрофесіоналами, і ті ж самі ЦНАПи не хочуть брати таку інформацію, яка містить там 30-40% правдивої, 70% ні про що, тобто і так далі.
Угу. Угу.
Тому що, ну, ми ж розуміємо, що подалі це величезна база даних, яку можна використовувати в будь-яких сферах, там, комунальних, сервісних, і так само і зловживати і ними можна, і так далі.
Да.
Тобто для того, щоб якісно це заливати в цифровий вигляд, треба бути впевнений, що ця паперова база даних відповідає дійсності.
А хто її повинен перевіряти, а яким чином, а як і так далі. То...
Контроль за якістю лежить повністю на міграційній службі Міністерства внутрішніх справ України.
Ну так, ну так. Чи чує вас влада? От ваші запити, ви кажете, ми створили ініціативну групу, ми вимагаємо. І це не тільки двоє людей, які зараз сидять переді мною і кажуть, що ми вимагаємо. Це велика ініціативна група. Це величезна кількість нотаріусів по всій Україні, які живуть у таких же реаліях, як і ви, їм закрит доступ. Це величезна кількість громадян, які хочуть, щоб воно працювало якось інакше, щоб я не біжав кудись, не стояв у чергах, не чекав, не робив круглі очі, а прийшов до нотаріуса, який має можливість, законну можливість все зробити, а він каже, пробач, я не можу, і так далі. А чи чує вас влада? Чи може вона піти? Які взагалі перспективи того, що можуть цей реєстр відкрити для вас?
Ну, скажімо так, Якщо говорити про аналогію інших міст, то у нас є міста в Україні, в яких вже це працює. Це місто Київ, це місто Миколаїв, і саме завдяки співпраці управління там, Дмитра, ну, тобто, та інших нотаріусів, да, які були причетні, реєстр запрацював, і наразі вони всі мають дуже позитивний відгук.
Угу. Угу.
Так, Дмитро?
Тобто там цей реєстр запрацював. Це був восьмий реєстр в Україні в обласних центрах, це був Миколаїв.
Угу.
Я займався також питанням його створення. І це працює вже декілька років.
І поганого нічого.
Зовсім нічого поганого немає, і всі розуміють, що це вимоги часу сучасного сервісного нашого.
Угу.
Україна – це дуже потужна сервісна така машина. Тобто ми за останні роки, там, починаючи з ковіду і зараз за роки повномасштабної війни, побачили, ну, наскільки ми шагнули вперед.
Да.
Да?
Так.
Тобто Дія, всі ці реєстри, біометричні паспорти і всі ці питання. Тобто зараз українець навіть, якщо його місце знаходження за кордоном, вже розуміє, що там в іншому навіть європейській державі трошки не так, трошки вони там відстають і так далі.
Нам здавалося, що Європа попереду, а тут виходить, що ми Європа.
Ось. Тому тут зараз, ну, я точно впевнений, що не буде спротиву з боку місцевої влади, тому що, ну, найголовніше, що в нас є, як, ну, не хочу казати зброя, аргумент – це закон.
Да. Да.
Тобто ми нічого не порушуємо, не потрібно вносити жодних змін в жоден нормативний акт.
Так.
Тобто єдине наше завдання – це боротьба з корупцією, боротьба з бюрократією, економія часу і надання якісної сервісної служби громадянам, бо вони на це заслуговують. Все.
І все чисто і прозоро.
100%.
А хто має відкрити цей реєстр? Від кого це залежить?
Це залежить від голови, одеського голови, пана.
Я
Голови міської ради чи голови облради?
трошки поправлю. Власністю реєстру територіальної громади є громада в особі міської ради.
Угу. Голова міської.
Не тільки голови, а міської ради.
Да, да. Тобто міська рада повинна на своєму засіданні зібратися.
Тобто саме положення і інструкцію про користування цього реєстру затверджуються в сесійній залі міськради.
Угу. Тобто міська рада повинна зібратися всіма депутатами, проголосувати, за це питання підняти руки, натиснути кнопки і сказати, що воно собі працює, і все.
Але якщо говорити про те, аналізувати законодавство, то це повинно бути було зроблено відповідно до постанови Кабміну номер 207 до 1 квітня 2021 року.
Да. І знов таки, да.
Тобто наразі ми сподіваємося, що все вже зроблено, тобто вже є і голосування, і все.
Угу.
Тобто ми вважаємо, що наші представники виконавчої влади, законодавчі, вони виконують статтю 47 Закону України про Кабінет міністрів, і що постанови є обов'язковими до виконання.
Да.
Але і тому наразі ми навіть не говоримо про те, що да, там є якась складна система. Тобто ми заходимо на сайт Центру надання адміністративних послуг та бачимо, що вони зазначають про те, що вони користуються саме реєстром територіальної громади міста Одеси, що інформацію вони зберуть і надають саме з нього, а якщо вони вже їм користуються, значить всі процедури законні вже пройшли.
Угу.
Тобто наша влада виконала, і за це їх можна сказати їм дякую там, да, за те, що вони це зробили. Але наразі просто їм потрібно нас почути, звернути на це увагу, приділити там трохи для нас часу та просто сказати своє так, і все.
Да.
Тобто у даному випадку це не більше. Тобто це такі ну, прості дії, які, я сподіваюся, все ж таки будуть зроблені. І тому саме ми тут для того, щоб, можливо, там хтось побачить, вони просто звернули на увагу на той лист, який там надісланий. Також ми звернули до представників законодавчої влади, до народних депутатів, які також нас дуже підтримують, і вони говорять так, проаналізувавши це питання, тут немає ніякої або корупційної, да.
Угу. Складності, да.
Тобто це все прозоро, це дійсно сприяє громадянам, це розвантажує ЦНАП, а якщо ми навіть, ну, нотаріуси навіть будуть там сплачувати якісь кошти за цю довідку, да, ну, отриману у безпосередньому доступу, це буде поповнювати ще й бюджет. Тобто мінусів тут взагалі немає.
Ну, звісно.
Ми з Катериною щиро сподіваємось, що єдине, що заважало вирішенню це питання, це відсутність ініціативи з боку нотаріусів.
Тільки плюси.
Зараз вона є.
І з боку громади, звісно.
Так.
Я дуже сподіваюся, що нас почують наші обранці, які, ну це не таке складне питання, зібратися і просто плюс одне запитання до сесійної зали і до нашої ради, яка може це, натиснув на кнопочки, зараз не треба навіть вставати і підіймати руку.
Зараз це є, і ми...
Натиснув, прийняв рішення і знає, що держава живе нормально, розвиваючись, а нотаріуси чисто відкрито і прозоро працюють далі. І все добре для держави, для нотаріусів, для чиновників і для громадян. Це теж дуже важливо, бо інколи ми забуваємо, що все ж таки кінцевим бенефіціаром всього цього є прості громадяни, які вимагають, щоб якось все це працювало нормально, а не шкутильгало на одну ногу, і треба було стояти у чергах, сплачувати кудись незрозуміло і чекати чогось, коли по закону має бути інакше. Тож дуже сподіваємося, я, ви знаєте, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось там, наприклад, за тиждень, за два і побачимося, і ви скажете, все запрацювало, ми розвантажили державу, ми розвантажили ЦНАПи, все добре, нас почули. Якщо так не станеться, з журналістської сторони будемо вимагати і будемо підштовхувати наших обранців. Ми задля цього і живемо, щоб інколи направляти їх у вірне місце. Тут дякую вам, панове, що прийшли до нас.
Дякую.
Дякую.
Дмитро Лазарєв, начальник відділу з питань банкрутства Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане, вам.
Дякую.
І Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу з питань нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Дякую, пані.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що послухали, зрозуміли. Ну і головне, знайте, що є нотаріуси, які працюють поруч з вами, і є наші депутати, які повинні теж працювати поруч з нами. Тож, якщо побачите свого депутата, спитайте його, а чому вони не проголосували за це, і скажіть, щоб наступного разу обов'язково проголосували. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Все буде Україна!